Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку Янгол з паличок для кави та намистинок. Для цього нам знадобиться картон білого кольору, намистинки, палички для кави, олівець, ножиці, канцелярський ніж, лінійка, клей, пістолет та стрічка. 10 паличок для кави – це буде низ ангела, а 8 паличок для кави це будуть руки ангела. Но ці 8 паличок треба розділити навпіл. Ось беремо лінійку. Та за допомогою канцелярського ножа будемо ось так розрізувати. Попросіть батьків допомогти вам їх розрізати. Палички готові. Потім беремо палички, будемо приклеїти з одного боку за допомогою клею пістолету. Ось. Підклеїмо тільки з одного боку, ось тут. Тут не підклеїмо. Так само приклеїмо руки ангелу тільки з одного боку. Ось, між собою склею.